Олена.
Слухай, ну на, на, насправді ще, ще маємо долучити одного гостя, Акіма Галімова, наш колега, засновник проєкту «Реальна історія», продюсер каналу один плюс один media. Акіма, рада вітати, рада, що долучаєшся до нашої бесіди. Для тих всіх, хто раптом би не знав Акіма Галімова, Акім ГАЛІМОВ – популяризатор української історії. І дуже часто ти, друже, зустрічаєшся з іншими людьми, які говорять тобі якісь, ем, діляться своїми думками, ставлять запитання, з чим, з чим найчастіше стикаєшся насправді? Які спільні образи, а не образи є сьогодні в сучасній Україні?
Дякую, дякую, колеги. Ну, по-перше, зі святом. По-друге, дуже приємно бути в такій поважній компанії. І Олександр, і ти, і Євген Клопотенко, Євген Клопотенко і ГАЛІМОВ в одному ефірі. Це одразу, знаєте, може, <laughs> може,
Це вже е, так, дати мені бігти.
може якимось скандалом закінчитися. Але разом з тим, сьогодні, сьогодні говоримо про свято. Ну, дивіться, насправді, ви знаєте, люди по Україні абсолютно різні, але от ми зараз працюємо над одним новим проектом, який, я сподіваюся, вийде в ефір наступного року на тридцять п'яту річницю незалежності. І, власне, він про те, як канадська діаспора допомогла Україні здобути незалежність. І от ми багато з командою обговорювали, власне, що змушувало там в кінці вісімдесятих велику кількість канадійців, які були етнічними українцями, але там в третьому коліні, тобто ніколи до того не були в Україні, їхні там прадіди ще виїжджали, що їх змушувало так переживати за Україну, що їх змушувало їхати сюди, робити тут якісь зміни. І насправді це накладається на те, чим ми живемо тут в Україні. Мені здається, що всіх об'єднує ось ця мрія про неймовірну Україну, про Україну, яку ми маємо збудувати, і ми її обов'язково збудуємо. Для кожного це абсолютно різні речі. Для когось це країна, де можна реалізуватися, для когось це країна, де ти просто почуваєш себе в безпеці, вдома, і в тебе все є. І, ну, тобто кожен вкладає своє якесь поняття в, в, от, в цю мрію про Україну, але ми її обов'язково збудуємо. Тому що, знаєте, сьогодні так багато якихось таких засилають в інфопростір зрадницьких настроїв, що ми там якось не так тридцять п'ять років жили, що взагалі ми кудись не туди рухаємось. Але насправді я вам хочу сказати, що якби не а, цей жахливий сусід поруч, то ми би вже давно жили дуже добре. І те, що ми зробили за ці тридцять п'ять років нашої незалежності і за тисячоліття нашої державності, насправді це величезна робота. І мені здається, що ми дуже добре з нею впораємось. Тому от мрія про Україну, яку ми ще збудуємо, от вона об'єднує насправді багатьох людей. Мені так здається, це моя думка.
Акіме, тобі спасибі і команді спасибі, бо долучається кожен на своєму місці. Дякуємо тобі.